Вітаю всіх на моєму каналі, рада вас бачити. Ми всі знаємо, що фіалки можна розмножити за допомогою листка. А якщо я вам скажу, що не тільки за допомогою листка, а тільки кусочком її фрагмента. На це <clears throat> відео мене підштовхнула одна моя підписниця, яка запитала, коли я взяла листочок при розмноженні і відрізала його, зараз вам покажу таким чином, і зробила розріз. Питання звучало в тому, чи вона не погниє, цей листочок в ґрунті. Ніколи. Фіалка така рослинка, що вона розмножується навіть не цілим листочком, кусочком, вона життєлюбна і дає нам потомство таких от чудових-чудових квітів, а потім великих вазонів, навіть фрагментом свого листка. Для чого нам це потрібно? Звичайно, ми це не використовуємо постійно в побуті, але можна задатися питанням, для чого нам використовувати фрагмент листочка для розмноження. Я вам зараз покажу, як ми поділимо різні, я взяла різні сорти. Це вінтаж, це лілон ліле листочок і Бетергейзе. Але ж ми в побуті постійно так не використовуємо. Для чого воно нам? Друзі, якщо бажаєте, підписуйтеся на канал, будемо з вами мандрувати і розглядати різні ці теми. Ставте вподобайки. А зараз приступимо. І я відповім на одне головне питання, чому. Є сорти, які дорогі, дорогі нашому серцю, які тяжко, капризні виводяться, дають мало діток. Часом ви йдете, поливаєте, ви торкнулися лієчку чи ще щось і відламали листочок. Вам він них жалко, шкода викидати. І що нам з ним робити? Ми хочемо отримати дітки. Часом можна використати цей метод, коли нам кінчики листочків, от коли кінчик листочка підгниває. Уявимо, змоделюємо ситуацію, що кінчик листочка нам підгниває. Що ми зробимо? Там, де підгнило, ми відрізали. І оця частина нам дасть дітку. Часом ще це так робимо для того, щоб стимулювати ріст діток, не ріс сам лист, а росла дітка. Мені вже не, е, я відрізала вам показати, це не, не нанесе шкоди моїм діткам і самому листу, бо вони вже величенькі, мають чим живитися, і фотосинтезу буде достатньо. Але дивіться, коли ми маємо навіть пошкоджений якийсь листочок з посилки, нам треба зараз розглянути таку тему, чи може кусочок нашого, навіть не цілісний кусочок листка, дати потомство діток. Так, може. Я вам зараз покажу, яким чином ми можемо наші листки розділити для майбутнього росту в землі. Є кілька методів. Я, може, для, це для цього потрібно стаканчик з ґрунтом, який ми будемо вкоріняти, канцелярський ніж, можна взяти лезвія, можна взяти скальпель, так як у мене, який я використовую повсякденно. Найпростіше це коли ми, дивіться, я вам показую, Отак розрізаємо і забираємо. Цю частинку ми можемо посадити теж. Трошки підрівняю. Як на відео хочу получитися, то на... І отут. Підсихає дві хвилинки. І ми отримали вже дві частинки листка. Але дивіться, друзі, я вам покажу ближче, звідки буде даватися нам дітка. От з тої частинки, з тих жилок. Обов'язково так треба садити, щоб ці жилки, прожилки торкалися землі. Зараз я гляну, де я підписала. От раз, отако, бачите? І цей основний, ну, частинку я для економії місця і ґрунту теж так. Звідси дасть дітку і звідси. Я часом навіть два листочки саджу, для того, що економія стаканчиків місця, а як омоложу я безліч листків, які мені треба десь посадити, а місця завжди мало. Оце один спосіб. Другий спосіб. Зараз вам покажу. Ой-ой-ой, прийшла гість наш. Камуся відійде. Камка. Чекайте, бо зараз нам все тут нам знесе все з лиця землі. Інший спосіб, який ми використаємо, це можемо змоделювати ситуацію, коли оцей листочок відростка, його нема. Нема, просто нема. Він так нам відламався, от ми брали, щось поливали. Що нам потрібно зробити? Нам треба його створити штучно. Бачите? Бачите, як я врізала. Тут трошки зачепила, але то не ця цілісність не збережена. О. Бачите, отак я врізала. О, ціленький. І тепер я його буду запихати в ґрунт. Із цього відросточка, так, під кутом сорок п'ять градусів, так, ми посадили. Так, щоб воно, зараз я ще отак розпушу, щоб навіть оці нижні такі наші смужки, прожилочки торкалися землі. І отаким чином можна посадити для утворення майбутніх діток. І третій спосіб, це найбільш такий кардинальний, який я вам зараз покажу. Це коли ми саму, самий листочок будемо ділити на три частини. Це так можна теж зробити. Отак, отак і отак.
Але ще раз наголошую, що нам так треба посадити, щоб оці во прожилки торкалися землі. Тоді з них будуть дітки. Оце відріжемо. І ми будемо садити отако. Бачите? І ось з цього місця, де воно торкається землі, утворюються корінчики. А це ми так посадимо. Утворюються корінчики і підуть нам дітки. Зараз я поправлю, щоб було добре. Ще раз вам показую і наголошую. Там, де йдуть прожилки. Я собі підписала і поставлю в тепличку. Так. Поставлю в тепличку. Бачите, посадила. З часом вони нам дадуть діток. Таких чудових діток. Бачите, і я вам відкладу, я написала дату, сьогодні двадцять сьоме нуль друге двадцять п'ятий рік. Подивимося, за який час утворення діток відбудеться. Я впевнена, що відбудеться, бо фіалка – це дуже життєлюбива рослина і чіпляється за життя любими корінчиками. Головне не переляти, зберегти трошки агродогляд, агротехніку, і все в нас вийде. Наше око буде милувати такі чудові, прекрасні квіти, як узумбарська фіалочка. Оце сорт Лекіра. Мій стандартик зацвив. В ідеалі нам треба було би забрати квіти, щоб розвивалася листкова маса. Але я планую його в найближчий час інші руки віддати і дам свої рекомендації для подальших дій. А зараз поки пару днів милуюся такою красою. Бувайте, друзі, до зустрічі! Рада всіх вас була бачити. Па-па!